Як подолати стрес переїзду до Канади? Імміграція завжди це такий дуже великий перелом у житті, це такий, як тут кажуть, transition період, коли відриваються ваші зв'язки з друзями та сусідами вдома, робота, вже якісь там досягнення, тут вже не так багато вони означають для Канади. І багато кому тут дуже важко, особливо якщо є якісь сумніви у собі, у своїх е, <laughs> можливостях, або просто невпевненість у своїй мові, у своєму досвіді і так далі. Це така невідома територія, так? І, і тут зовсім інша культура, я про це вже згадувала, бо це дуже важливо. Я про це говорю постійно, бо дійсно культурна різниця і культурний шок – то є реальна річ. І навіть люди, які багато подорожували, все одно на, це, на собі то відчують. Одна справа – то поїхати подивитися якусь країну один-два тижні і ще не <laughs> окунутися повністю у всі такі реалії побуту в, в такій країні, коли ти просто бачиш найкращ, найкращі місця. А інше – це побачити, вже зіткнутися з якимись такими речами, які вже знають тільки місцеві. Коли я приїхала сюди, ось зараз у нас підготовка до Хеллоуіну, ось подивіться, будинки вже декорують канадці могилками е, і скелетиками. Але я повернусь до того, як подолати стрес від еміграції, стрес від переїзду, від зміни країни, зміни е, території, зміни усього. Так, це, це дуже великий шок. Для мене особисто то було як наче мене імплантували і транспортували на якусь іншу планету, де люди зовсім по-іншому себе поводять. І тут навіть мода була інша, все було таке дивне, наче все виглядає яблука, але на смак зовсім не яблука. Або а, огірки, помідори на смак, як пластик. Ну, ви розумієте, до чого я веду. Тобто все виглядає, наче так, як воно і реально виглядало там, але коли ти подивишся ближче, доторкнешся, воно зовсім не таке. І те саме про людей. Вони наче на вид люди, але манери, а, цінності, якась там культура, інтереси, а, музика, на якій вони виросли, фільми, усе це зовсім інше, зовсім відрізняється від нашого.
Ну і мова, звичайно. Так от, перший рік або навіть два я дуже сильно переживала, дуже сильно страждала насправді. Ну, у мене були ще персональні проблеми, у мене хворіла мама, на жаль. Дуже багато чого відбувалося і з чоловіком. Тоді він ще мені не був чоловік. А от усі ці відносини, відносини на, на відстані для мене були, для нас обох дуже важкими. І я почала відчувати, наче у мене е, з-під ніг почала просто земля. Я просто почала втрачати землю під ногами, бо в Україні я була відмінниця, у мене був червоний диплом, я займалася наукою, я прекрасно володіла мовами, якими я володіла там для України. А тут я ніхто і звати мене ніяк, <laughs> ніхто мене не чекає. На роботу мене ніхто не бере. Я надсилала резюме просто сотнями. І куди я тільки не подавалася в сфері біології, хімії, біохімії, було просто як крик у нікуди. І, звичайно, це дуже підриває, підламує персонально і самооцінку, і взагалі просто віру у майбутнє, віру у те, що в тебе щось вийде. Так, руки опускаються, друзів не було, знайомих не було, а ті люди, яких, яких я тут зустрічала, вони також були на своїх перших етапах будування життя в Канаді. У них був свій стрес, у них була своя якась травма і свої турботи. І у них не було того життєвого ресурсу підтримувати мене особисто. Так же само, як і у мене не було ресурсу підтримувати на той час когось іншого. Ми всі були, у нас у всіх була своя якась а, біль внутрішня, так? І вона у кожного відрізняється. Її не можна порівняти, бо у, у кожної людини обставини дуже індивідуальні. Тому я відчувала, наче в мене не було глибоких ніяких стосунків ні з ким. Я не могла знайти ту дружбу, яка у мене була з моїми однокурсниками в Україні або з моїми а, друзями з мого подвір'я вдома. Так? Це було щось таке дуже, дуже поверхове. І це для мене було як дуже в новинку, бо мені ще ніколи в житті не було так самотньо. І ввечері, коли вже всі справи були пороблені, я лягала спати, і тоді починалися думки, починалися тривожність, переживання, якісь сумні спогади, якась ностальгія. Дуже хотілося домой, дуже хотілося додому.
І що мені допомогло з цим справитися? Як же пережити той а, культурний шок і ту самотність, яка настигає в Канаді? Спочатку я почала писати щоденник, і я писала усі свої а, побажання, свої мрії просто туди. Бо в мене не було такого, знаєте, другу чи подругу, яким я могла б сказати, а знаєш, я от мрію, що я ось піду вчитися, що одно, одного дня я зможу говорити англійською так, що мені вже не треба буде шукати якусь там роботу з поляками або з українцями. Я зможу піти на канадську роботу і просто вже не шукати ніяких поблажок, я буду наче в себе вдома. Я записувала свої побажання про те, як я хочу виглядати, як я хочу себе внутрішньо почувати, які я хочу, ем, чого я хочу досягнути. В той момент я дуже хотіла вступити до університету і піти навчатися. І це була моя така ціль. І я от кожного дня про це трошки собі писала у щоденник, про те, як я хочу, і якось це воно закріплювалося у мене в голові. Коли я не могла заснути, і мені було дуже сумно і тривожно, я брала плеєр і вмикала музику, яка мене заспокоювала. На той момент, у ті роки, для мене то була Енія і її такі дуже такі спокійні, такі мелодійні пісні, де просто ти уявляєш, наче ти погружаєшся під океан, навколо тебе там рибки плавають, навколо тебе все таке красиве, все таке блакитне. І просто так ти можеш потихеньку засинати. То для мене були дві такі техніки. З роками я почала цікавитися усвідомленістю і взяла декілька курсів, почала практикувати медитації, почала практикувати дихальні вправи в середньому від однієї до п'яти, семи, десяти хвилин. І навчилася регулювати свою нервову систему, активувати ту парасимпатичну а, частину автономної нервової системи, яка заспокоювала би мій організм, а, яка би знижувала рівень того кортизолу, того адреналіну. Бо ми знаємо, що кортизол, хронічно підвищений рівень того гормону, дуже для нас може негативно потім вплинути на майже кожну систему в організмі. Так от, Спочатку у мене не було грошей на те, щоб ходити там до якогось спортивного залу, ні, ні грошей, ні часу, якщо чесно. А, але дві-три хвилинки там помедитувати або зробити якусь там візуалізацію, пописати свій щоденник зі своїми мріями, зі своїми а, почуттями, з тим, що, що я хочу досягнути тут у Канаді, наче воно вже збувається. Просто кожен день, майже кожен день. Я не була там прямо такою а, прилежною, десь якісь дні були просто якийсь хаос, щось було не під контроль мені. Але більшість із моїх днів, коли у мене була там хвилинка ввечері перед тим, як піти спати, я ось це все просто нагадувала своєму мозку, заради чого я сюди прилетіла, і що це нормально, що це так важко, що усім важко, що усі через це пройшли, може не всі це, а, про це говорять, не всі люблять, не всі хотя, хочуть показувати ту свою болісну сторону, не всі хочуть говорити про ті перші шляхи або ті перші кроки, які вони тут робили. Але мені здається, що якщо із самого початку тут у Канаді, де дуже багато стресу, почати турбуватися про себе, про свій емоціональний стан, то це може допомогти хоча б трішечки подолати той культурний шок, подолати той стрес і ті великі труднощі, які вас можуть очікувати тут. Я дуже вірю в те, що якщо людина старається, якщо людина прикладає зусилля не тільки в зовнішній світ, але й у внутрішній світ, то воно обов'язково, обов'язково воно дасть свої а, плоди. І спочатку той е, зріст, він непомітний, і він може зайняти дні, а, тижні, місяці, може й роки. Але однозначно він дасть свої плоди. Тому просто той, як тут кажуть, я не знаю, чи є таке слово в українській compound effect, коли так компонується а, той, той зріст, він таки буває не тільки фінансовий, але й персональний також. І я вам бажаю, коли ви приїдете до Канади, щоб у вас, або якщо ви вже тут, щоб у вас не було такого сильного культурного шоку, персонального шоку від імміграції і від переїзду, як він був у мене. І якщо вас це доторкнеться, щоб вам було з цим справитися набагато легше. Я сподіваюся, що мій досвід до вас відгукнеться і, може, щось трошки допоможе. Напишіть, будь ласка, як ви справлялися з культурним шоком, якщо це у вас було, або якщо ви це переживаєте зараз. І поговоримо вже завтра. Дякую за перегляд. До побачення.